Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Пташки! А давайте ми їх зараз порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скажіть, а як ми отримали число 4? До одного додали 1, ще 1 і ще 1. Отримали число 4. Вправа розділи предмети. Погляньте на малюнок. Скажіть, скільки тут дарунків? Так, 4. А скільки зеленого кольору? 2. А скільки червоного кольору? Теж 2 дарунка. Ми розділили 2 червоних і 2 зелених. Разом буде 4. До 2 додали 2, отримали число 4. Вправа розділи предмети. Скільки всього будинків? Так, 4. Скільки маленьких? 3. Скільки великих? 1. Як отримати число 4? До 3 додати 1, отримаємо число 4. Час прийшов трішечки порухатись.
Відпочили? Погляньте на ці геометричні фігури. Скажіть, як вони називаються? Квадрат та прямокутник. Порахуємо їхні кути. 1, 2, 3, 4. У квадрата 4 кути. А зараз порахуємо у прямокутника скільки кутів. 1, 2, 3, 4. Теж 4 кути. Скажіть, вони схожі між собою? Зараз перевіримо. Ми прикладаємо прямокутник до нашого квадрата. І що ми бачимо? Чим вони відрізняються? У квадрата всі сторони однакові, а у прямокутника тільки протилежні. Тому вони і відрізняються між собою. Молодці, дуже добре.